Микола Тарновський, "Золоті верби". Помилка інспектора. Наступного дня, на саме свято, коли я, відпочивши досхочу, вийшов у село поглянути, як воно виглядає у такий день, нерозливна трійця зустріла мене біля школи і, накинувшись гуртом, почала терзати і розпитувати, що воно справді так, а що не так, бо щось вони чули, щось перехопили, але до пуття не знають. Мені ж так хотілося про це говорити, як того дня у ставку купатися, проте мусив, бо ж колеги просять. Зайшли до бібліотеки і нумо обговорювати все, що було і що ще має бути. Внаслідок обговорення дійшли до висновку, що найрозумніше з мого боку буде виправити свій звіт, а ще піти з власної ініціативи до директора просити вибачення. Вони можуть супроводити мене, бо гуртом і веселіше, і більше певності у тому, що директор прийме моє вибачення і взагалі відпустить усі гріхи. Тим паче, що сьогодні таке велике свято, серце його відтане і все стане на свої законні місця. Чого впиратися? Він дуже добрий чоловік, запевняла мене Ганна Романівна. Якби ви тільки знали, як він любить свою дружину, як допомагає їй білизну прати, встає вночі до дитини, носить воду. Він непогано ставиться до молодих учителів, чесне слово, підхопив тон похвали Приймак. Коли ми приїхали, він два дні ходив по селу, квартиру шукав, поміг придбати у кооперативі постільну білизну. А головне, не міг промовчати і Савченко, він ніколи не чіпляється до уроків. На якому уроці буває, обов'язково похвалить. Це тому, що він не розуміється в педагогіці, пояснив мені Приймак стиха. І тому, що за школу вболіває, вигороджує його Ганна Романівна. Розпалити критику можна так, що потім не спинити, все буде погано. Всі до всіх будуть чіплятися. Словом, з таким директором жити можна, підбив попередній підсумок Савченко. А воювати небезпечно, докинув Приймак. В нього друзі й знайомі по всіх установах. Пішли до нього, запропонувала Ганна Романівна і додала, а то через вас сьогодні свята не буде. Ну що було мені робити? Може, справді погодитися з товаришами, відкинути геть свої принципи і жити спокійно. Мабуть, найкраще, тільки не для мене. Тому відповів на пропозицію Ганни Романівни. Директор мене не запрошував. Навпаки, сказав, що такі вчителі нікому не потрібні.
То він зопалу таке видав, сміється Приймак. Але ж йому ніяково буде відмовитися від своїх слів, шукаю іншої причини для того, щоб не йти до директора. Трійця перезирнулась, потім дружно засміялась. <clears throat> Він їх давно забув, махнув рукою Приймак. Справа не в тому, забув чи не забув, а для того, щоб у школі все йшло гладенько. Він готовий все забути, підкинув Савченко. Його кредо – це спокій і благополуччя. Він не хоче ні вперед висуватися, ні позаду лишатися. Нема чого стільки балакати. Пішли, взяла мене під руку Ганна Романівна і потягла до директорової квартири. Я вивільнився з тієї неволі, категорично заперечив. Не піду і звіт виправляти не буду. Чому? Бо я так вирішив. Так уже сказав директорові і завучу. А що Антон Антонович? Майже водночас запитали всі троє. Він не силує мене виправляти і каже, що треба вміти обстоювати свої принципи. А це вже принцип, кажу їм і відчуваю в собі рішучість воювати до останнього. Трійця перезирнулася. Це вже гірше, зітхнув Савченко. Діло зайшло далеко, прицмокнув Приймак. Пусте все це, ми ж дорослі люди, підемо до нього, поговоримо і побачите, що все виправиться, не поступалася своїм наміром Ганна Романівна. Не треба йти, знову видихнув Савченко. Соромно і ганебно. А якщо йти, то спершу до Антона Антоновича, а вже з ним до директора, якщо Антон Антонович погодиться. Хлопці, ви ж псуєте свято, сплеснула руками Ганна Романівна і подарувала мені таку усмішку, яка, мабуть, розрахована на розплавлення самого айсберга, проте на мене вона не вплинула. Я не знав, як мені одірватися від нашої трійці, але тут на виручку явився, хто б ви гадали, сам Гарбузяк, мій давній побратим, якого мені бракувало на кожному кроці, особливо тепер, у годину скрути. На цей раз він прибув на звичайному возі, запряженому двома непоказними конячинами, і в супроводі незнайомого мені товариша, що був за кучера. Ще від воріт я почув призабуте звертання «Петрохим!» Оглянувся Гарбузяк. Біжить на горбик, балансуючи на слизькому з допомогою розчепірених рук. Мені забило подих, а в наступну мить я кинувся йому назустріч, не встиг загальмувати на болотяній стежці і ковзьком влетів в обійми свого побратима. Ледь не попадали, сковзалися вниз до воріт, аж поки не натрапили на стовпа. Вже потім розчепилися, огляну... оглянули один одного <clears throat> і лише сміялися, не знаючи, що говорити у такій ситуації. Та обніміться по-людськи. Чорти пелехаті, гукнув з воза той, що правив кіньми. Ми взялися за руки. Звідки ти явився? Спитав я. Із хмари впав, Петрику, замість снігу на твою голову. Я знайшов його у болоті і привіз сюди, знову озвався кучер. Точно, кивнув Гарбузяк. Я брів, а він доганяв мене возом. Це мій покровитель, Петро Улянович Гавриш, викладач мови і літератури у старших класах нашої школи. Злазьте, Петре Ульяновичу. Не маю права кидати коней, я за них дав розписку бригадирові і взагалі не бачу потреби лізти у болото. Нехай твій Корчовий веде нас до своєї хати, там я дозволю собі зайти на Закураївське болото, говорив кумедно Гарбузяків супутник, напівлежачи на возі. А до тебе можна заїхати? Поцікавився Гарбузяк. Хоч поїздом, Ванику, вигукую радо, так одразу їдемо. Негайно. Я голодний, як шакал, озвався Петро Улянович. Чи, може, сьогодні тут не святкують? Може, тут жовтень іншого дня? Через кілька хвилин ми всі троє дісталися возом до Борейків. Мої господарі дуже зраділи гостям, боялися, що я пропаду сьогодні, як пропав учора ввечері, і кинулися готувати нам царський стіл. На той час моя кімната була вже повністю очищена від садовини й городини і являла собою чималу залу для святкування. <clears throat> Стіл витягли на середину, на комоді поставили патефон з трьома плів... платівками, стіни оздобили паперовими квітами, на вікнах квітчасті фіранки. Гавриш пройшовся кілька разів довкола стола, оглянув кімнату і раптом продекламував. Глиняна долівка пахне зелом чистим. Сліповаті вікна марять небесами. На столі білікає скатерка врочисто, а передо мною очі твої, мамо. Це він щойно склав, шепнув мені Гарбузяк. Я дивився на живого поета захоплено. Він належав до тих щасливих людей, <clears throat> які вміють почувати себе вільно у всякому місці і за різних обставин. Високий на зріст, довгов'язий, худий обличчям, на якому вирізнялися сірі мінливі очі, солом'яна чуприна, розмервлена на всі боки, недбала усмішка на вустах – все це притягувало до нього увагу і без віршів. Та коли він ще такий здібний поет, то чи не витівка це доброї фортуни, що помучила мене трохи перед святами, а на саме свято послала Гарбузяка та ще й Гавриша. Між іншим, він цього року інститут закінчив і кілька разів друкувався в обласній газеті. В обласній, підкреслив Гарбузяк, щоб я не подумав чогось іншого. Годі тобі рекламувати мене, звернувся Гавриш до Гарбузяка. Давайте подумаємо, де б роздобути гітару, щоб рук, бо щось руки сверблять і голос проситься наверх. Почув це господар, що саме ставив на стіл велику банку вишняку, кудись метнувся, і незабаром гітара була в хаті. Оце вже свято, мовив Гавриш, підстроїв інструмент і заспівав. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Видно, хоч голки збирай, вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Дідько, не Гавриш, як тільки почав співати, так ми одразу ж запалилися і повели, повели мелодію далі, виповнюючи нею свої молоді душі.
Аж раптом тез, тезко обірвав акомпанемент, брязнув струнами в іншому ключі і сам по собі і само по собі заспівалося. Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив, не волочився. Чи на музику, чи бачачи на подвір'ї розпряжених коней коло возу. До нас почали сходитись сусіди, несли з собою вино домашнього виробу, печеню, холодець, бігус, пироги, вареники і всяку всячину. Незабаром людей набралося біля спільного столу повна хата. Стягували додаткові стільці, заслони, приставляли столики з обох боків до основного столу. Та весь тягар уваги ніс Гавриш. Бачачи, що людей все більше, він лишив співати романси і переключився на відомі народні пісні, і в хаті почав діяти чудовий хор, хоча люди вперше були в такому складі. Він узяв на себе розпорядника за святковим столом, жартами й приказками, дотепними слівцями спонукав усіх застільників виголошувати тости. Всім це сподобалось, дядьки і тітки підіймалися з келишками в руках і починали виголошувати здравицю на честь учителів.